І валите 118. Ну кажіть, що робимо з вами?
Кажу, поняття простіть, як же ж.
Ну да, а що ж тоді наказувати, якщо це поняття простите?
Ну, блін, так.
Валите 118, страховки немає.
Так я ж кажу якось це.
Страховки немає у вас. Валите 118, що з вами це робити? За 1500 квитанцію написати вам.
Ого.
Ну, якщо є у вас карточка, можете вам зразу і зараз із ними.
Ну, зразу 1500 це багато, ну, як же ж так.
<laughs> Ну, да. Зразу ж порушили, значить зразу пишеться.
А що делать тоді?
Ну, не знаю. Ну кажіть, що ви хочете?
Так що я хочу? Я хочу поїхати щасливо.
Літрів на 25 бензину знайдете?
Прошу.
На 25 бензину.
Типа дать вам 25 літрів бензину?
Ну, є у вас талон? Дайте.
Ні, так в мене талон нема, в мене деньги є.
Ну, шукайте, дайте.
Що, денег вам дать? Село Гарбузин.
Гарбузин, так?
Так.
Чекайте хвилину.
Приблизно час порядка 15:00.
Алло.
Значить, ситуація.
15:00, так?
Да. Ситуація склалась таким чином, що співробітник ДАІ вимагав у мене хабаря у вигляді 25 літрів пального.
Наберу, Михайлович, наберу по люди, наберу. Срочно щось?
За нескладення протоколу за
Кажи, що скажи.
Яке порушення було?
правопорушення.
Значить, тоді згідно чинного законодавства.
Дивіться, мене зупинили, як співробітник ДАІ мені повідомив, він мене зупинив за порушення швидкісного режиму в населеному пункті. Попросив мене надати йому документи.
Будь ласка, нема питань. Згідно чинного законодавства відпустку, так.
Нема питання, я йому передав посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і почав шукати.
Добре, добре.
Причину зупинки пояснили вам, так все, да.
Пояснив, питань нема, ну якби я кажу, добре, ну давайте будемо далі.
У нас є, одним словом, відеозапис.
Давайте по одному, давайте ми одного вислухаємо, будь ласка, вибачайте.
Ви самі з Чернігова, так я зрозумів, ні?
Ні, я сам, ми самі з Ужгорода, Закарпаття.
Ні.
Просто
Так.
Закарпатська область.
ми були по справах і так сталося.
Якраз ваш колега ж вас дзвонив, чувствує, бачите? Бойчук, начальник ГАІ, дзвонив. Доповідав, що йде в депутати обласні, чуєте? Сказав, що пішов на відпустку. Так що будете мати свого депутата.
Свого депутата, так скажете.
Ну так, да, місцевого, закарпатського ж.
Та у нас тих депутатів, я вас умоляю.
Ну так, причину зупинки вам пояснили, так, будь ласка.
Ну, пояснив, питань, в принципі, нема.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Це заступник теж мій.
Добре.
Поки я шукав поліс обов'язкового страхування, кажу, зараз знайду, не знаю, ну знаєте, в дорозі, бардак в машині, зараз по бардачках, по сумках. Ну так у вас його може нема. Ну так кажу, так є, ну що значить нема, ну абсурдно, як це так? Ну все, ходімте до мене до транспортної, ну, до мене до машини, будемо складати протоколи. Ну, та йдемо, ну то що робити. І поки ми йдемо, він починає розказувати, ну от, бачите, ви там порушили швидкість, 600 гривень штрафу, протокол 800, і починає, каже, ну, бачите, в загальному 1400 гривень от, на ваш штраф.
Не буває цього.
Ну, що з вами робити, що? Ну, що, кажу, поняття простіть, ну, як в серіалі десь колись було в цьому, кажу. Ну, ось, названа сума була, що він на мене складе протокол на 1400 гривень штрафу.
Загальна сума 1400?
600 і 800 за швидкість і за відсутність полісу. Каже, питає, що будемо з вами робити? Кажу, ну так що, поняття простіть, кажу, ну так і так. Це во. Ну, показує мені термінал, можете оплатити. Зараз випишу вам квитанцію на 1500 гривень, можете оплатити.
Закрийте відео, щоб воно мені очі не дивилося.
Да.
Будь ласка, закрийте.
То вы записываете.
Добре, будь ласка.
От, озвучив мені, що зараз я на вас напишу.
Треба його писати. А якщо ви не хочете закрити, то вийдіть, будь ласка.
Та я.
Ми домовилися поспілкуватися, а потім будемо писати.
Добре, хай буде так.
Правильно?
Добре.
Так домовлялися чи ні?
Хорошо, добре.
Добре.
Ми домовилися поспілкуватися, а потім будемо писати.
Добре, хай буде так.
Правильно?
Добре.
Так домовлялися чи ні?
Добре. Тобто він мені каже, от давайте, ну, я ж на вас можу зараз написати квитанцію на 1500 гривень, і ви можете її зразу оплатити, показує мені термінал. Ну, термінал є, я це знаю, це, в принципі, нормальна практика, не складно. Каже, ну що з вами робити? Кажу, так що ви хочете? Кажу, що? Хочу щасливо поїхати додому далі. Так що з вами робити? Кажу, так не знаю. Ну, 25 літрів бензину знайдете? В смислі? Ну, 25 літрів бензину. Кажу, бензин вам дати? Так, каже, так талони маєте? Кажу, які талони? Маю, ну, гроші маю, налічку. Ну, каже, там щось пробурмотів, ну, типу, шукайте, щось там таке сказав, не зрозуміло. Там, шукайте, йдіть, беріть гроші. Ну, я вийшов з транспортного, ну, з Пріуса вийшов, повернувся до своєї машини. Сказав колегі, що так і так, така то ситуація. Повернувся до Пріуса, він мені відкриває багажник, показує, от туди от в угол положи. Кажу, що положити? Ну, показує, туди в угол. Ну, тут я вже достаю.
Який номер патрульної машини?
0711, 25 регіон.
07.
11. Лейтенант міліції Макуха ВП. Макуха запам'ятав.
Яке це населений пункт?
Гарбузин.
Гарбузин, да, Гарбузин Чернігівського.
Гарбузин. Ну і тоді 76 кілометр траси Київ-Чоп, господи, Київ-Чоп.
А який це кілометр? Де це Гарбуз? Київ, Чернігів.
Київ, Чернігів і ще там щось.
Є воно, хорошо.
Ми являємося активістами громадської організації «Спеціальний контроль», також журналістами цього ж інтернет-видання.
А можна контакт номер, щоб контакт номер?
099 050, чекайте секундочку, 099 050 0053. Луцо Юрій Петрович. Посвідчення показує, що Ні, ну я розумію, просто ну, я вже повернувся до Пріуса, він каже, от туди, в багажник відкрив мені стати, от туди. Я вже тоді достав посвідчення, кажу, добрий день, ну, я вас поздоровляю, все зафіксовано, кажу, будь ласка, ваше посвідчення службове, я викликаю слідчу оперативну групу, хочу зафіксувати факт, що ви вимагали в мене хабаря. Ну, звісно, ми нічого не бачили, ми нічого не брали. І ще одне, я повернувся, я знайшов в машині все, ну, тобто він ще Андрій, поки я ходив з ним, Андрій знайшов поліс обов'язково, ну, цивілку, і я йому сразу передав цивілку, що цивілка в мене все-таки так і є. От, бо Андрій її знайшов, поки ми лазили.
У нас є зафіксовано.
Вот, і я...
Є відео?
Да.
Аудіо, відео є.
Можна?
Звісно, давайте 400, він мені озвучив, 600 і 800. Ну, в повній версії там є, просто там, поки ми йшли, це там пару який час.
Він порахував те, що можна.
Ну, наскільки я знаю, вже максимум, ну, вилку зняли, тобто мінімальний штраф.
Абсолютно вірно.
Тобто, ну, розумієте, поки я йду, йде обработка клієнта, називаємо це так, що от ви тобі ще...
А ви відео нам можете залишити, ні? Ну, вчора
Однозначно. Ні, можете скопіювати свою повну версію, будь ласка.
На, Юра, біжи, до кого хто має скопіювати? Ну, ні. А, да, біжи Тані, скажи, йду хай секретар копіює. Просто зараз хай виїжджає сюди, вони зараз будемо телефонувати, хай їдуть сюди, всі авторитети.
Ну,
Моя пропозиція звільнити, а
Я теж не бачу нічого, чесно кажучи, враховуючи те, що просто сипеться ДАІ. Я думаю, хлопці, для вас це ж теж не новина.
це нормально. Дивіться, тільки що хлопці, тільки що закінчилася Юра Єдин, тільки що закінчилася нарада в 15:00. Було наголошено всім, хто порушить дисципліну, функціональні обов'язки свої, чи десь хтось заплямується, ніхто не буде перепризначений ні в якому разі. Буде погодження йти через міністерство. Якщо в когось якась буде така заминка, ми його вже брати далі в органи внутрішніх справ, в поліцію не будемо. Тільки що ми до всіх областей довели і сказали, і пояснили, що всі побори закінчилися, не збирайте, не говоріть, що ви возите в департамент, міністерство, Верховну Раду. Вони ходять по всій території України і розповідають, що вони все роблять згідно чинного законодавства, особливо Львівська область, Житомирська, Закарпаття, там не можна проїхати, бо Мукачево де по-любому зупинять, правильно?
Ну,
Тільки їдеш, він бачить, що тільки ти їдеш чуть-чуть більше швидкість і зразу вже зупиняє.
знаєте, я вас перевів, чесно кажучи, після відомих подій, які були у нас в липні місяці.
То трошки попустили.
Да.
Мукачево. Ну, я би сказав,
Оці от після цих подій.
Ну, у вас зараз до 4 начальники ДАІ райони вже виходять і виходить начальник ДАІ області, у депутати.
Да. Да. І кажу, от плюс то, що у нас іде вже.
Хто, Бойчук депутат?
Да.
Бойчук, да. Обласні депутати.
Да. Плюс то, що от, ну, якби в нас набирається нова поліція, от вже з 23 грудня вона вже має працювати.
Угу.
Тобто, ну, ми знаємо, що якби вони вже так доробляють, махнули на все рукою, чесно кажучи.
Та не можна так, ми розвалимо державу.
Ми це бачимо, тобто ми, ну, зрозумійте правильно, наша позиція така, ми не боремося з ГАІ, бо ГАІ погане, як кажуть, ми боремося з безпреділом на дорогах. Тобто, якщо були випадки, що нас даїшники зупиняли п'яні, люди вивалювалися з машини, ребята, звісно, ми вам поможемо.
Де побережник сьогодні? Хай в кабінет набирає.
Ми були і свідками, і в суди ходили, ну, суди нас отмазали.
Тобто питань нема, коли людина вивалюється п'яний кіт, там,
Ні, ну, це нормальна громадянська позиція, як інакше.
ну, розумієте, ми в таких випадках допомагали, там і були і інші випадки, деякі такі.
Якщо...
Розумієте, а да, вже судова гілка влади, ну, пройшло 3 місяці, людиною кажуть, воно відмазали, тобто не винуватий. Ну, тому що він був на той час голова районної ради. Людина. Ну, як там нам сказали, ребята, чиновник не може бути п'яний за кермом. Ну так, негласно, скажімо так.
А чому ми на таксі їздимо? А чиновник не може?
Ну, тому що ви розумієте це все. Ну, от така от у нас громадянська позиція. Тобто,
В тому кабінеті, на третьому поверсі. Ну, я не знаю, куди ви телефонували. Я на місці сиджу, з людьми спілкуюся. У вас вчора інцидент був з автомобілем Kia Cerato Закарпатським, десь він, що ви вияснили, яка проблема, причина, чому така була зупинка, чому там стояли, по-перше, він стоїть на проїжджій частині, що інший, що один, що другий. Міри особистої безпеки, де їхні? Артур, я тобі попереджаю, якщо вони не будуть звільнені обоє, то ми з тобою починаємо сваритися. Я буду тоді виїжджати сам до вас. Не буде виїжджати до вас наш відділ ДПС, а буду я особисто до вас приїжджати. Ти чув, що він говорить в автомобілі? Ложи бензин йому, 1500 гривень.
Талони, бензин.
Ну так для чого таке розповідати? Якщо він хоче бензин, то хай йде на нефтебазу працювати. Якщо він хоче в автоматі гроші, щоб сплатили штрафи, то хай йде тоді в банк працювати і видає карточки. Що ще потрібно, Артур? Скажи, що не вистачає для роботи інспектору в Чернігівській губернії? Та я знаю, як ви розберетеся, я знаю, що буде за розбор. Хто такий цей лейтенант Макух? Ну. Давно працює? Каже. І що? Значить, скажи нормальному парню сьогодні, дай йому до п'ятниці, щоб він знайшов собі місце далі проходження своєї служби. І в п'ятницю ти мені доповідаєш, хватить тобі 5 днів?
Копії наказів про звільнення.
Мені не треба твоєї службової перевірки, ці всі бумажки, цю бюрократію і цю демократію російську ми пройшли давно. Давай будемо працювати чисто, відмінно, відверто. Сказав, прямо і зробив. Тому що зараз сидять люди в мене, ми зібралися тут колективом, сидимо, обсуждаємо, він розповідає, що положив праву сторону 25 літрів бензину. Відправ його на нефтебазу, будь ласка, хай працює і бензин носив в каністрі. Так яка різниця, що не взяв, для чого він це мову цю починає?
Не дали, блядь, не взяв, блядь, не взяв.
Я кажу ще раз, щоб їх не було, Артур. Якщо ти їх не зробиш, щоб їх не було, то я зроблю.
Не взяв, бо не дав.
Що? На другій по лівій стороні, коли ходить на пів проїжджої частини, завтра буде їхати фура, зеркалом зацепить і потягне її по всій проїжджій частині. З нього станеться мокре місце, і потім ми будемо проводити службову перевірку.
Нехватка лічного состава, то після 7 листопада на тебе всі лишні. Бо взводу супроводу не буде взагалі в твоєму управлінні. А я хочу зробити його, щоб воно було. А з такими темпами ми його не зробимо. І скажи, я хочу бензин, хай нанять базу. Хоче працювати в автоматах і приймати чеки, то, будь ласка, хай йде в банк, Приватбанк. І стоїть, дає інформацію, як встромити карточку, як її витягнути, яку кнопку нажати. А в Державтоінспекції не розповідає, скільки штрафів, наскільки людина приїхала. А виписали чітко, дали розписатися, не згоден, зупинив два свідки, два свідки дали повну інформацію, що побачили швидкість, прибор, будь ласка, все, щасливої дороги. Що за демагогія? Привези на юність на базар його постав, вона або на радіоринок завези. Я чекаю від... Артурчик, давай так будемо серйозно, по-нормальному, по-пацанськи. Я чекаю до п'ятниці твого результату. Дякую. Їх обох не буде.
В принципі, ну,
Одного вже немає зараз, пише рапорт Макуха, а той, що ходив по проїжджій часті, за компанію теж пішов.
розумієте, якби, ну, ми не споримо, що потрібно ДАІ, бо люди за Бога порушують так, що просто нереально. Тобто, ну, якби, щось має бути, але, ну, водити людей, щоб в машину, щоб
Ну, але просто так відкрито, розумієте?
Ми це розуміємо, дозвольте.
знімати гроші.
Ви, щоб ми були.
Слухайте, питань нема.
Ну, десь,
Ми на вашому боці, тому.
Ми присутні, що були на цій нараді. Наш керівник три рази наголошував: не живіть, хлопці, останнім днем. Ну, давайте не будемо вже так, то зробили з нас не саме там корумповану службу. Просить, розказує, умоляє. Ну як ще робити? Ну скажіть. А як він розуміє, як він проробив, він да.
Йому бензину треба, я йому видаю 10 тонн бензину. Ми видаємо. Їм видавали 4, коли був передо мною керівник, їм видавали 4-6, ми видаємо зараз 10. І їм ще не вистачає бензину.
ну, що ми можемо сказати?
Ще дати 20 тонн, та їм не дай 200 тонн, та їм не хватить.
Ну, бензин, бо вже він боїться сказати гроші, скажімо прямо.
То я сказав, якщо хоче бензин, то є нефтебаза, є заправка.
Бо
Бере каністру і носить бензин завтра, і все.
Що, оператором бензоколонки. Престижно було.
Або оператор без екології. Пацани, вопросу немає, ви мене зрозуміли.
Постійно бензин.
В п'ятницю до п'ятниці їх обох не буде. Муха вже написав рапорт. Зараз. Це Макуха цей, да. Зараз в нього сидить. А то він зараз викликає і приймає рішення по порушенню його особистої міри особистої безпеки. Перевірка закінчена.
Я вижу, що, ну, якби, був факт і факт реагування, в принципі, я вижу, якби, більше про розмову.
Більше тут нема про що розмовляти. Я не можу більше розмовляти. Ми тут прийшли, півроку вже сваримося з ним. Ми всім доповідаємо. Я кажу, не знімайте ламінат, не знімайте паркет, не знімайте дахи свої з наших управлінь ДАІ. Антен не знімайте, не продавайте. Хай залишиться поліції, залишиться вам. Вони не розуміють, вони останній день живуть. Вони думають, завтра закончиться.
Олег Іванович, ну вони ж не масштабами держави мислять, а масштабами своєї кишені, на жаль. Мало людей приймають нормальну
Ну, що ми можемо сказати? Ну,
Якщо потрібна якась допомога, будете бачити такі факти, будь ласка, звертайтеся, ми будемо з задоволенням їх приймати, розглядати і приймати рішення моментально, зразу, без службових перевірок.
громадянську позицію.
Бо службова перевірка, вона нам не потрібна місячна. Це дуже довго, ми вже це пройшли.
Ну,
Я знаю, що буде потім після службової перевірки.
Фактів не виявлено, правопорушення закрито.
А тут буде рапорт за власним бажанням на звільнення.
Ну, бачите, от. Шкода, що Київ далеко, що кожен раз приїхати ми не можемо по факту, ну, якщо знаєте, ми ж, ну, періодично спілкуємося з рядовим складом ДАІ, і, ну, в першу чергу вони на що скаржаться, що от у нас зарплата маленька, нам треба машини заправляти, нам треба їх ремонтувати і так далі.
Будь ласка, телефонуйте. Де? Ви скажіть, хлопці, відколи прийшли, от я відколи це четвертий, п'ятий місяць, це ми працюємо з квітня, да, десь я працюю. Спитайте, з травня місяця я перший раз розподіл робив, що з травня місяця їм який бензин треба? Просто запитайте.
Ну, я вам кажу то, що от я чую, от, як кажуть, на землі, як воно називається. От про
Значить,
Да,
що
керівництво місцеве просто не додає.
то хай йдуть до начальника управління ДАІ і скажуть начальнику, хватить пакувати кармани, роздай нам трошки вже, бо я не можу всіх 25 областей їхати і кожному давати відомо, що той розписався по отриманні паливо-мастильних матеріалів.
Ну, це зрозуміло, ми ж не споримо з цим питанням, просто кажемо то, що от, як нам кажуть рядові співробітники.
А знаєте, чого він так каже? Тому що він ходив, заробляв 100, там, 1000 гривень, а зараз заробляє 10 гривень. І йому бензину не давали, він заливав, це не відчував.
ну, да, конечно, вже.
Бо йому, ай, хорошо було. А коли нема заробітків, а бензин дають, він міг би його вкрасти, але ще залити. Знаєш? І вже нема того, що було масло. Масло вже закінчилося. Хай чекають, після реформування зарплата підніметься. Скажіть своєму хлопців на землі, які топчать землю і регулюють і забезпечують, що після 6 числа, 7 листопада, як сказав міністр, заробітна плата підніметься від 6 тисяч гривень. Від 6 це до кінця року, бо нема в бюджеті забитого фінансування. Потім воно автоматично стане таке саме, як патрульній поліції. І буде дорожна поліція. Як воно має бути, що воно має бути, ми все розповімо. Сьогодні провели нараду, всім доповіли областям, як воно має бути. Тільки в 3 години ми про це, ваше, що ви принесли, ми тільки це спілкувалися. І я нагадав це 18 разів.
Тобто буде реорганізація, вже не буде ДАІ як такого, буде дорожня поліція.
Не буде. Буде дорожна поліція і патрульна служба.
Ну, а й ті люди, які працювали в ДАІ, вони якось таким чином.
Всі перейдуть, які не будуть робити такої дурниці, як зробили ці.
Ну, да.
Тобто, ну, тестування якогось не буде,
Ми заяви обов'язково.
Буде.
буде.
Тестування пройдуть всі, щоти, заліки всі прийдуть, роздають. Всі заяви ми будемо приймати. Зараз буде акцентована увага, як будуть проводитися вибори, як вони віднесуться до наших виборчих дільниць і наших депутатів, до наших кандидатів, які балотуються. Зараз все буде видно. Хто з ким працював, як працював і де ДАІ замішано, де не замішано. Де не замішано, чисто відпрацювали, зробили свої функціональні обов'язки, ми всіх забираємо з задоволенням, приймаємо заяви. Де тільки ми відчули, знайшли підтвердження, будь ласка, щасливої дороги, 8 листопада, в зв'язку з скороченням штатів, береш рюкзак, йдеш у ліс, рубаєш смереки або копаєш каміння.
Замануху і все.
А ні, то йдеш в банк, береш карточку і сплачуєш штрафи по 1400 гривень.
Або на бензоколонку, да?
Або на бензоколонку. Ми всі пропозиції даємо.
Ну, вас почули.
І центр зайнятості нас чекає, тільки ми даємо 8 листопада вже бумаги, вони їх вже і приймають пропонують на роботу.
Только что мы вышли с кабинета начальника департамента ГАИ Фасовий Микола Іванович. Мы рассказали ему про ситуацию, которая случилась вчера с нами в Черниговской области, как меня сотрудник ГАИ требовал 25 литров бензина за несоставление протокола по админнарушению. В результате нашего разговора начальник департамента сказал, что до пятницы сотрудники, которые были замешаны в этой ситуации, которые засветились вчера, они будут уволены. Он при нас позвонил начальнику ГАИ Черниговской области. Тот начал рассказывать ему про какие-то там службові перевірки. Начальник департаменту наголосив, что никакие перевірки, никаких расследований, людей надо увольнять, так как они нарушили закон. Так не должно быть. То есть, в принципе, справедливость восторжествовала, и злодеи будут наказаны. Всем пока.